Вітаю, друзі! Мене звуть Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. Так вже сталося, що в моїх в'язальних процесах зустрілися літо і осінь. Так, і осінь поки що перемагає з рахунком 1-0. Я вже маю перший фініш вересня. Так, хотіла сказати старт, але це для мого майбутнього відео. Старт таки буде, але це трошечки-трошечки така фішечка, така тайна. Отже, поки що про старти і мої просування у текущому процесі – це літній пуловер для моєї матусі. Дуже яскраві кольори, які мене не відпускають від себе. Літо і сонце все ще зі мною, і я цьому дуже радію. Можу сказати, що і погода таки радіє з нами разом, тому що у нас дуже теплий, дуже яскравий вересень на дворі. Не лякайтеся, друзі, вам не доведеться постійно дивитися на мене. Просто я подумала, що вам цікаво, що ж то за людина постійно там за кадром вам щось розповідає, і вирішила вам показати себе не тільки в нової якоїсь речі пов'язані, але й така, яка я є, коли з вами розмовляю через свої відео, чимось з вами ділюся. Отже, друзі, перше, звісно, буде мій фініш, мій перший вересневий фініш. Потім мої просування з пуловером, а новий старт – це вже така загадка. Трошки інтриги на наступне відео. Отже, поїхали! Ну що, друзі, мій перший фініш вересня – це шкарпетки чоловічі, дуже гарні шкарпетки в стилі Nordic. Почему Nordic? Ну, якщо хтось не дивився моє відео з розпакування нових ниточок і де саме я купую ниточки, я там розповідала, тож подивіться, я залишу посилання в коментарях до цього відео. А також я можу показати вам ось етикетка Nordic від YarnArt. Це такі ниточки дуже цікаві, неймовірні, можу вам сказати, тому що це був експеримент. Я дуже люблю купувати нові незвичайні ниточки, які раніше не купувала. Кожен раз, коли я щось замовляю, я замовляю не те, що інше, а щось, те, що раніше, вибачте, а щось новеньке, зовсім новеньке, зовсім незвичайне. Так само було і з Нордіком. Це насправді не шкарпеткова пряжа, але Я дуже-дуже давно вже купую турецьку пряжу для в'язання і можу сказати, що вони роблять усе, щоб повністю розкрився потенціал в'язальниці. Ви можете використовувати ниточки фірми YarnArt, наприклад, як вам забажається. Якої забажається послідовності в'язати, чи з середини моточка, чи з краєчку, все одно буде дуже цікавий результат. І це стосується і Нордіка. Він не шкарпетковий, тому що в нього не такий, як звикли наші в'язальниці, склад. Тобто у нього всього 20% шерсті і 80% акрилу. З дуже гарним метражем 150 грам 510 метрів. Дуже гарний метраж. Ось я зв'язала шкарпетки чоловічі, і в мене ще ось як багато залишилось на півтори пари, мабуть. Ну, ні, не так сказала, майже на цілу пару. Можливо, доведеться щось додати, а можливо і ні. Можливо, так теж буде гарно. Але я вже підібрала своїх запасів залишки, які дуже пасуватимуть до цих кольорів. Що ще я можу сказати про ці ниточки? Вони пропонуються виробником для светрів, дуже м'якенькі, неймовірно пружні. Петельки одна в одну, наче ви в'яжете на машинці. Вони якимось чудом, якимось дивом складаються ось в такі гарні рядочки, стовпчики петельні. Неймовірно, просто неймовірна якість, і ви не прикладаєте ніяких зусиль, щоб отримати неймовірний результат. Це диво. Ну, справді, дівчата, це диво. У мене є шортс, де я крупним планом це показую на відео, і мені не соромно жодної петельки показати, це неймовірна якість, наче машина в'язала. Ось так ця пряжа така слухняна. Ви можете зв'язати з неї светр, і буде дуже цікавий результат. Тому що це пряжа секційного фарбування, і вона вкладається в такі цікаві смужки кожен раз, коли ви набираєте різну кількість петель, у вас буде різні візерунки. І також, що я з'ясувала, ось я почала ось цю спочатку моточку, ось цю шкарпетку в'язати, ось тут сіра. Не знаю, передасть ли це камера, але ось тут один відтінок сірого, а ось тут на краєчку дещо інший. Тобто, коли я добралася вже більш-менш, ну не до середини, але більш-менш так, моточку, сірий колір змінився. Потім знов він повернувся, і я почала другу з такого ж кольору.
Смужки не співпадають, і це дуже цікаво, вам не набридне в'язати з неї шкарпетки. Ну, дійсно, кожна шкарпетка буде трошки, але відрізнятися від попередньої. Також ось тут, бачите, теж в мене не співпало, і це добре, <laughs> це дуже кумедно і цікаво. І колір сірий тут став темніший, ніж ось тут. Бачите? Нічого не співпадає. Цей моточок – це суцільний сюрприз, суцільний експеримент. Чому Nordic? Я підозрюю, що виробник прагнув відтворити скандинавські мотиви, візерунки скандинавські ось такими цікавими смужками. І якщо б це був светр і дуже багато петель завширшки, то смужки були б більш тоненькі і ці фрагменти зафарбовані різнокольорові лягали би зовсім інакше. Це я підозрюю. Але ось в шкарпетках вони лягли так. Ось в мене ось така п'ята вийшла, дивіться. Ось до п'яточки, ось сама п'яточка, ось смужечки після. Дуже цікаво в'язати, дуже швидко. Я знаю, що майстрині в'яжуть набагато швидше, ніж я. Але в мене така скорість, швидкість. Одна шкарпетка один день. Ось дві шкарпетки 2 дня. Ось так у мене вийшло. В'яжеш і не помічаєш самого процесу. Це неймовірне суцільне задоволення. Не доводиться змінювати ниточки, щоб було цікавіше, якось там розбавляти смужками, візеруночками. Все вже продумано, все вже зроблено за вас. Дуже цікаво. І кожен раз, повторюю, кожен раз щось трошечки інше, трошечки інакше, але є така спільна кольорова гамма, що об'єднує <laughs> обидві шкарпетки. Так, це є. Не можна сказати, що вони зовсім різні, але трошечки інакше. Вже цікаво, вже дуже гарно, якщо ви не любите в'язати дві однакові. Скажу вам, якщо ви вмієте в'язати на дві шкарпетки на спицях одночасно, то це взагалі-то будуть однакові шкарпетки. Ну, звісно, скільки разів я давала собі слово навчитися так в'язати. Дві одночасно шкарпетки, щоб вони були ідеальні, однакові. Але, мабуть, я не ідеальна.
І щось однакове мене трошки, трошки засмучує. Отже, мені подобається і так. Подобається, що ось одна мужська чоловіча пара готова і тільки залишилося. Це теж подобається, метраж дуже гарний. Подобається, що вони неймовірно м'якенькі і тепленькі. Подобається те, що це змішане волокно. Тобто акрил не дає вовні кусатися та сідати, а вовна не дає акрилу розтягуватися і вбирає волоку, яку акрил не вбирає. Тобто, якщо ніжки спітніють, то все одно вовна вбере вологу. Але акрил не дасть їй сісти і не дасть їй кусати ножки. А це важливо для моєї родини, бо в мене ніхто цього не любить. Отже, дивіться, дуже еластична в'язка. Дуже еластична, дуже добре тягнеться. Ось, бачите, дуже добре тягнеться і повертається у своє положення. Бачите? Мого чоловіка широка, не дуже велика нога, але широка стопа. Це майже анатомічні шкарпетки. Індивідуальне в'язання для замовника. Це можна сказати від кутюр, шкарпетки від кутюр. А що таке від кутюр? Це коли відмінна якість для одної конкретної людини по її мірках. Ось що таке від кутюр. Так що, якщо ви в'яжете для когось, ви робите реч від кутюр. Ось так. Якщо ви не бачили шкарпетки від кутюр, подивіться, це вони. А також подивіться на свої. Це теж вони. <laughs> Насправді, це таке. Я жартую трошечки, але в цьому жарті лише толика жарту. Трошечки жарту. Все це правда. Ручна робота – це завжди від кутюр. Цінуйте її, дівчатки. Отже, як я закрила носочок. Бачите, закрила я його по колу. Ось, це знову ж таки і через таку стопу мого чоловіка, дуже таку широку, і так вона закінчується трошки прямокутно, так, не витягнута, а прямокутно. Тож, якщо б я закривала, мабуть, ось так, як закриваються рукавички, було б трошки більш, був би трошки більш такий гострий кінець шкарпетки, а мене це не влаштовувало. Крім того, коли закінчуєш ось так, як рукавичку, то тут по краєчках треба добре підтягати ниточку, слідкувати, щоб не було протяжечок таких і дірочок. Це не дуже зручно і треба весь час слідкувати за натяжінням нитки і все таке. Коли ось таким методом по кругу закриваєш, виходить дуже гарно, більш круглий носочок виходить, дуже зручно, ніяких дірочок, дуже красиво і акуратно, охайно ось так виходить, бачите? Ось моя рука зараз у шкарпетці, так тепло, неймовірно, це щось неймовірне, це такий затишок осені. Ось, за що я люблю осінь, за її затишок, за її такі теплі, такі сонячні дні, коли вже і не спекотно, і вже хочеться якусь кофтинку, якийсь кардиганчик надягти, вже носочки, шкарпеточки ввечері вдягти. До речі, мій чоловік ніколи, ніколи не просив мене в'язати шкарпетки йому, а ми разом вже дуже багато років. Оце перший рік, коли він попросив мене зв'язати для нього шкарпетки. Це було щось новеньке. Вперше в'язала, і я маю надію, що йому сподобається, коли він приїде, поміряє. Без приміряння в'язала, бо вдома його нема. Він поїхав, і коли приїде, я сподіваюся, йому дуже сподобається. Ось так от в кожній петельці кохання, в кожній петельці піклування. Це неймовірний дар рукодільниці вкладати свою душу і своє серце в свої вироби. Ну що, трошки я вас розчулила, я знаю, я це знаю. Не скривайте це від мене, я знаю. Так, і останнє, що скажу, ось мої спиці шкарпеткові. Третій розмір. В'язати ними саме задоволення, дуже швидко. Так, розмір петель теж має значення, тому і так швидко. А взагалі-то виробник нам радить в'язати 4,5, а я в'язала третім номером. І теж дуже гарно. Мабуть, не буду більш меншим таким в'язати, 2,5 чи 2, щоб було більш щільно. І так дуже-дуже гарно, дуже тепло і затишно. А тепер, друзі, я ж покажу вам, на якому я світі з таким гарним пуловером, своїм ще літнім процесом. Зараз я його вам покажу.
Так, ось мій пуловер. Я вам розповідала в одному з своїх відео, як в'язати такі красиві гарні рукави для пуловеру із пряжі Rose Garden. Ось в мене один рукавчик тоді був готовий, а тепер в мене готовий і інший рукавчик, ось такий яскравий гарний рукавчик. Повністю однакові рукавчики і трошки-трошки тулубу я дов'язала. Ось в мене трошки тулубу вже готово. Що я можу сказати? Ну, 2/3 роботи я вже виконала. Тут зовсім трошки залишилось, потім буде ВТО. Обов'язково з цієї пряжі робити ВТО. Тоді всі петельки стають на свої місця, всі стовпчики, всі петельки, все дуже гарно становиться, а стає, тому що трошечки сідає Rose Garden. Це бавовняна пряжа, і вона сідає так, вона дає усадку. І кожен раз, коли ви будете прати цю річ, ви маєте знати, що вона буде трохи сідати. Потім в процесі носки вона буде трошки тягнутися знову, але після стирки, ну навіть як джинси, ось ви свої улюблені, тільки справжні джинси ви випрали їх, і вони трошки сіли. Потім ви їх трошки поносили, вони трошки потягнулися. І після чергового прання вони знов ж таки трошки сіли. Ось так і ці ниточки. Трошки сіли, трошки знову потягнулися. Ось така Rose Garden. Дуже красива, дуже яскрава, я її обожнюю, неймовірні кольори. Знов її хочу. Не можу, хочу. Навіщо мені стільки багато з неї виробів, я не знаю, але ж там така кольорова гамма, така багата кольорова гамма, що можна в'язати, не перев'язати. Більшість в'язальниць в'яжуть з них бактуси, шалі, хустки, ну, ось щось таке. Але ні, друзі, це коли не хочеш дуже так заморачуватись і щось таке вигадувати особливе, і десь щось перемотати, як я розповідала в попередньому відео, щось десь вигадати. Ось тоді можна, ось почала в'язати бактус і в'яжеш його ось там спочатку до кінця. Але ні, ні. Мені ось ці переходи подобаються саме в туніках, в пуловерах, в светриках. Дуже, дуже гарно вони виглядають. Тому ще багато планів, але скажу вам, і, мабуть, ви самі знаєте, що ця пряжа, вона не дешева. Це не дешеве задоволення, тому дуже так от багато одразу не накупиш.
Ну ось, 2 третини. Чому 2 третини? Тому що повністю кокетка, повністю рукави і тільки ось донизу. Тільки ось донизу, ось тут дов'язати і зробити ВТО. Тут вже справа техніки. Справа техніки, в'язати, в'язати, вже додавань я не буду робити, доволі широка тунічка виходить. Все вже таке на фінішній прямій, можна сказати. Ну так воно і є, фінішна пряма. Тільки дов'яжи до кінця ось моточку, ось синій, і все буде вже готове. Що стосується цього моточка, бачите, він трошки ось, ой, та не трошки, розтріпався. Ой, друзі, є така річ, да, в Розгарден це не дуже приємно, він, коли ти його достаєш туди-сюди, от ось попередній моточок був дуже гарно змотаний, а ось цей, бачите, розпотлався трошки, розсипався, <laughs> можна і так сказати, мені доведеться його перемотати. Перемотати, щоб можна було в'язати нормально, щоб отут не плуталися ниточки. Це прийдеться витратити час, може хвилин 20-30, але все оце довести до ладу і в'язати далі вже спокійнісінько собі. І ще що хотіла вам показати, що в мене залишилось з другого моточку, коли я вже обидва рукави закінчила. Зараз я вам покажу. Ось моя корзинка, мій кошик. Так, і ось все це, бачите, окрім цього, це від пуловера ніченька залишилося. Ось усе це в мене залишилося від в'язання рукавів і другого моточка. Скажу вам, що в мене вже є ідея, куди я їх прилаштую, що я буду з ними робити, тим паче, що бачите, від пуловера ніченька от сюди, цей темний, ось більш яскраво синій, такий сапфировий, а це кольор ночі з переходом, навіть переход залишився. Ось вони пасують один до одного, бачите? І в мене є дуже гарний цілий моточок пряжі Котонакс від Ланосо, білий, сніжно-білий такий моточок пряжі. Вони однієї товщини. І щось таке налітку можна буде зв'язати, ну, може й не гачком номер 3, може 2,5, а може й 2. Я спробую поекспериментувати, ну, як завжди, то в мене буває. І я зберегла номерки переходів кольорів, щоб все було гарно. Бачите, вже є заділ такий, початок нового процесу, нової інтриги, але це не зараз, тому що, як я казала, я переходжу <laughs> на такі осінні теплі речі, а далі вже і зима не за горами. Зима наближається, як то казали, в дуже-дуже популярному серіалі. <laughs> Хто знає, пишіть у коментах, про що я. Так, зима наближається, але ж вона нас не лякає, правда? Ми ж незвичайні, ми ж особливі, друзі. Це без яких-небудь жартів. Ми ж такі особливі, нас ніщо не лякає. Ну що, ось. Ось мій пуловер, ось моточок. Ой, бачите, він просто розсипається весь, ну це жах, ну оце жах, і це прийдеться мені перемотати і переробити. Ну, що я не люблю, так ото мотати ниточки. Ну, прийдеться. Що ж, а чому окремий кошик, а <laughs> для шкарпеток окрема коробка? Тому що мій котик, мій любий-любий котик, якого можна побачити у моєму тіктоку, тут я його не викладала, а в тіктоку він є мій імператор всія квартири, дуже любить патлати мені ниточки. Якщо я десь залишу ось ниточки просто лежати десь отак от на столі, або на кроваті десь, ну все, то буде жах. Я декілька <laughs> разів розплутувала то, що він під диван потім запхав і сам замотався, я його виплутувала, ну то було щось. Ось тепер в мене щось у кошику, щось у коробці, все накриваю, все закриваю, як тільки би він до цього не добрався, тому що насправді всі ці жарти про котиків і клубочки, то все правда. Навіть якщо це не зовсім клубочки, а ось ці заводські фабричні моточки, все одно він не може пройти повз них. Ну, отже, друзі, трошки довше <laughs> вийшло, чим я думала знімати ролик, але сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо вам сподобалось, то ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал, зустрінемось наступного разу. А щоб не пропустити той наступний раз, тисніть на дзвіночок, ви завжди будете в курсі моїх нових відео. Аби то був влог в'язальниці, нові фініші, нові старти, або книги, аудіокниги. Я планую не єдину книгу записати, а багато, тому що це дозволяє мені говорити українською набагато більше, набагато краще. Я прагну говорити набагато краще українською. Ось бачите, тому і записую книги, і не тільки ділюся з вами корисною інформацією, але й практикуюся українській мові. Отже, друзі, підтримуйте мене, я на вас сподіваюся, я на вас розраховую. До наступної зустрічі! Мирного неба над головою, злагоди, щастя, всього найкращого. До побачення!